О! Хух.
Хух. Все ж в нього вийшло, чертяки. Чуєш, який щас рік?
1724 від Різдва Христового.
1700? Мені ж треба було на 300 вперед, а не на 300 назад.
Ти хто? Шпигун?
Тихо, тихо, я українець, але з майбутнього.
Доведи.
Дивись, це смартфон, по ньому можна писати і дзвонити. От блін, сів.
Дзвонять в церкві і пишуть теж в церкві, бо в нас тільки батюшка писемний. А за їх дам!
Стій, стій, у нас ще машини є. Тако ключ в машину вставив, провернув і поїхав. Навіть коней не треба ніяких.
Ех, мені б так. В мене кінь прихворів, лежить, пчихає. Та й поки я в полі, жінка замість коня плуга тягне, бо більше нема кому.
То я тобі допоможу. Ось тобі знижка від Евереста в клініку ветеринарної медицини Леопольд. Вони там тобі і коника доглянуть, і собачку, і котика. А для твоєї дружини сертифікат від Евересту в студію краси Ind Beauty на карбоновий пілінг. Щоб вона стала такою ж гарною, як в молодості.
Еверест? А що це?
Це провайдер такий, інтернет.
Провайдер? Інтернет? Бусурмани якісь чи що? Хлопці, бий його!
Та казала мама, вчи фізику, а я казав, на що воно мені треба?